Усім привіт, друзі! Зараз зніму вам огляд, як працює, перевіримо і як виглядає лічильник Гейгера Мюллера СБТ-13. Слюдяний для альфа, бета, гамма випромінювання. Ось так він виглядає. От СБТ-13 у мене конкретно 74-го року. Ось тут катод, анод і два кріплення для кріплення, пусті штирки, які не задіяні. Ось так він зі всіх сторін виглядає. Такий корпус якийсь пресованої фанери. Всередині метал, ось такий циліндр металевий, чаша. І тут наклеєний слюда. Слюдяне вікно, от воно. Чим відрізняється він від інших, що в нього дуже великий внутрішній об'єм. Зараз вімкну спалах. Ось так виглядає слюдяне вікно. Ось там видніється, ви бачите, анод. Він ось такий, ну, маленький, реально посередині. Така тоненька проволока в повітрі підвішена. Дуже маленький. Ось так він виглядає. Ну, давайте спробуємо під'єднати. Подивимось, чи робочий у нас взагалі лічильник попався. Анод дуже маленької площі, як він реагує, зараз також покажу на альфа, бета, гамма, на різні випромінювання. Так, тут позначок немає, де анод, де катод, ну, будемо інтуїтивно розуміти. Я раніше ними не користувався. Вон всередині видно, що анод має ось таку металеву позначку в сторону, на яку він кріпиться. І вона йде рівно до ось цього штиря. Я думаю, це анод, тобто плюс. І вона так само виходить на літери, ось СБТ-13 от сюди. І я думаю, що це плюс. А напроти нього, думаю, що це катод, а ці по бокам це для кріплення, вони не задіяні. Зараз перевіримо мою теорію. Під'єдную. От це, я думаю, Анод, це, я думаю, катод. Вмикаємо дозиметр. Нам дуже пощастило, лічильник виявився робочий. Я його купував на свій страх і ризик для експериментів, і він продавався стан по фото, тобто був невідомий. Мені дуже пощастило, лічильник реально виявився робочим. Давайте подивимося, скільки природній фон він показує. Тут зараз навколо в нас 11-14 мікрорентген в годину по гамі. От показує пів імпульса в секунду природній фон. Ось так. В принципі, так як і сбм20, швидкість підрахунку. 0,4 імпульса в секунду. Зрозуміло, так як сбм20. От. В 10 разів повільніше, ніж СБТ-10А, бо там 2 імпульси в секунду. Ой, вибачаю, там 2, реально 2 імпульси в секунду при цьому самому фоні. А тут 0,4, тобто цей в 4 рази повільніше, ось так. 0,5. Давайте протестуємо. Перше візьмемо гамма-джерело. От у нас компас Адріанова, піднесу. Збоку навіть реагує, вже є збільшення. Це чиста гамма. Проходить через металевий корпус детектора, через скло компаса і попадає всередину. Чисто гамма, реагує. Давайте ось так слюдою поміряємо. Тут вже більше проходить, бо вже металевий корпус лічильника не заважає. І ще частково бета пробивається через скло. От. Реагує. Тепер фіксує 32 частинки в секунду, навіть 42 частинки в секунду. Забираємо. Тепер давайте на бета-випромінювання перевіримо. Давайте збоку ось так нічого не бачить, бо всередині повністю по краям металевий цей лічильник, і через метал бета-частинки не можуть попасти всередину детектора. А через слюду ось так можуть. Отже, С19 світофільтр, чисто бета-частинки, чисте бета-випромінювання, без гамми, фіксується. 25 частинок фіксується від GS19, 80 мм у мене. 26 бета-частинок в секунду фіксується. При фоні пів імпульсу в секунду. Добре, фіксується все чудово. Тепер альфа-випромінювання протестуємо, чи цей лічильник реально здатний фіксувати альфа-випромінювання, чи ні. От у нас детектор диму, від нього летить гамма трошки. Давайте зафіксуємо, скільки гамми. От, через металевий корпус лічильника вона пробивається.
Гамми у нас, ну, мало. Досить мало. Тепер давайте протестуємо на альфа-випромінювання. От, буду ось так підносити, щоб ви бачили, на якій відстані. От 3 см. Тільки гамма тут долітає, альфа не може долетіти. Ось так 4 см. З 3 см вже долітає. От. Десь 3, 2,5, 2 см, 1,5, 1 см, пів сантиметра і вплотну. Це вже сигналізація спрацювала в дозиметрі. Давайте я її вимкну, щоб ви чули клацання без сигналізації. Кожну альфа-частинку, яка влітає, щоб ви чули. От я навіть вам поставлю лінійку, ось таку радіометричну. От встановимо на 6 см. Добре. Щоб ви все бачили, ось так. От рівно на 6 см і буду підносити. От. Зараз з 4 см тільки гамма долітає. От 3 см, 2,5, 2 см рівно, 1,5, 1 см, пів і от вплотну. Як бачите, фіксується альфа чудово. Фіксує лічильник 457 альфа-частинок в секунду.
466 тут навіть було. Альфа-частинок в секунду. Чудово лічильник бачить. Давайте подивимося, що буде, якщо змінити анод з катодом місцями. Я вгадав, тут реально анод плюс той, що виходить до надписів, і той, що виходить до ось тієї стрілки всередині під слюдою в аноді. Якщо ми замінимо місцями анод і катод, давайте подивимося, що буде. Так. Альфа взагалі не фіксується. Взагалі. Тобто настільки малий анод там, що якщо поміняєте місцями, взагалі не буде майже імпульсів. Ну все, показав вам розміри, покажу детальні цього лічильника. От вам сфокусую. Розміри 37 мм, 37 діаметр. Саме вікно слюдяне, вхідне 27 має. 27. Так, а загальний діаметр 37. Далі висота, якщо ось так обрізати ті ножки можна, то буде 32 мм. А якщо загальна довжина, то 45 мм. Ну все. Надіюсь, вам було цікаво, протестував, все вам показав, поділився вам досвідом, як все на практиці. Висновок який? Користуватися можна, альфу бачить, бету бачить, гамму бачить, але по чутливості, ну, гірше реально за СБТ-10А набагато, за СБТ-11 також гірший, тому що площа анода дуже маленька, але слюда тоненька, хороша. Така сама, як в СБТ-11 і СБТ-10А. Тоненька слюда альфу чудово пропускає. Але це не означає, що всі СБТ-13 такі з тоненькою слюдою. Це залежить від партії випуску. Ні від місяця, ні від року. Це тільки перевіряється на практиці. Тому що в мене є от СБТ-10 з буквою А лічильники 2018 року і 1970 року. І в них всіх різна слюда. Навіть один той самий рік, один і той самий місяць, одна і та сама партія, а слюда товщина різна. Один взагалі сліпий, альфа-випромінювання не бачить, а другий його бачить чудово краще за інших. Деякі наполовину так бачать від того, що інші фіксують. Тому Ось так. Все перевіряйте на практиці, краще не ризикуйте, так як я, не купуйте стан по фото. Бо це великий ризик. Може бути неробочий, або з глюками, або з виробіткою, або з будь-якою несправністю, поломками, або слюда настільки товста, що він буде сліпий до м'якого бета-випромінювання і до альфи всієї. Все, всім до нових зустрічей.